Можливість бути тут. Я прошу, почуй сьогодні наші нужди, наші молитви, наставляй нас через Слово Боже, даруй мудрості, розуміння, бажання його виконувати. Перебувай з нами, оберігай всякого рода зла. Тобі за все слава, честь, хвала і поклоніння Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь.
Ми звертаємося до Тебе. Ми звертаємося, Батько наш, почуй наші молитви. Почуй, Господи, і не откажи нам, Господь, милосердний, те, що ми просимо Тебе, Господь. Ми просимо Тебе, милосердний Господь. Защити нашу Україну, прости наш народ, Господи, прости, грішні ми, ми грішні, Господь милосердний, но Ти прости.
Друга книга Самуїлова, на російській Вторая Царств, 7 розділ, з першого вірша. І сталося, коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочити від усіх ворогів його навколо. Ви пам'ятаєте, що це, про який дом тут йдеться мова? Осів у своєму домі. В прошлій главі ми читали, що це за дом. Коли він зацарював, і цар Тірський, написано, прислав матеріали, хороші дерева, от, мастеров, і вони йому построїли царський дом. І я казав, що які бувають різні сусіди. От у Давіда подивіться, одні, друга Самуїла, 7 розділ. Одні сусіди це були філістимляни, які постійно нападали. Постійно їм треба щось було вкрасти, забрати. От самі не хотіли працювати, а тільки жили за счет того, що на когось нападали, грабували і так і жили. І другі сусіди, це от цей цар Тірський. Про нього ми от скільки читаємо цю першу, другу книгу Самуїла, то ніколи вони не воювали між собою. І тільки Давид став царем, то вже зразу як тобі допомогти, да? Тобто присилає помощь. Одні присилають воїнів, щоб вкрасти, а другі, наоборот, щоб допомогти. От така різниця між сусідами, добрими і недобрими. Да? Дай Бог, щоб у нас були добрі сусіди, <laughs> щоб просиналися з мислю, як допомогти Україні, а не з тим, як обікрасти Україну.
Так, і написано тут в цьому вірші, що Господь дав йому відпочити від усіх ворогів його навколо. Нарешті наступив мир. Тобто Саул все життя, скільки він там 10 років був при владі, постійно воював, як не одні, то другі, ну, в основному філістимляни, амаликитяни нападали. От, Давид тільки став, от написано в прошлий раз, що двічі нападали філістимляни, і вже сам Господь пішов, сказав: "Піду по деревах, як почуєте мій шум, то тоді за мною йдіть". Тобто вже сам Господь сражався. І нарешті от така приємна новина, що дав йому відпочити від усіх його ворогів. Приємно, коли живеш і радуєшся, да? Коли от війна, то тоді починаєш цінити, як було хорошо, коли тебе ніхто не трогає, і можеш собі працювати, там, чи на роботі, чи на городі, і не переживати про війну. Другий вірш. То цар сказав до пророка Натана: "Подивися, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою". Під завісою, в прошлий раз ми читали, що вони зробили, як палатку чи шалаш.
Шатром.
Шатром, да. Тобто і Давіду вже неудобно, що каже, в мене такий дом, а для Бога немає храму. Тобто у Давіда появилось бажання таке хороше построїти дом. Але не завжди наші хороші бажання, вони не завжди угодні Богу. От ми зараз прочитаємо, що Бог не захотів, щоб іменно Давід йому строїв цей дом. І сказав Натан до царя, ну, цей пророк: "Усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою". Тобто цю фразу вже раніше Господь йому казав через пророка. Тобто, коли Давід питав у Бога, що робити, то ця фраза вже була, що все, що на твоєму серці, іди і роби. Тобто він собі будинок собі побудував. Ну і на той момент Натан думав, що таке повеління й остається і надалі. І ще раз повторив йому ці слова. Але Бог поміняв повеління. Четвертий стих. І сталося тієї ночі, тобто після того, як Натан сказав, що іди і роби, тобто дав йому повеління строїть храм для Бога. Але Бог не так сказав. І сталося тієї ночі, і було Господнє слово до Натана, кажучи: "Іди і скажеш до раба мого, до Давида. Так сказав Господь: чи ти збудуєш мені дім на моє пробування?" Тобто Бог так вирішив, що не Давид буде строїти цього храму. Тобто він пояснив, чого, бо Давид багато воював. Тобто на його руках багато крові. А його син Соломон, Бог так зробить, що той взагалі не буде воювати. Тобто його будуть всі боятися, в нього буде з усіма сусідами мир, багато жінок. З кожним сусідом він женився на його дочці. Ну, хто піде воювати, якщо там його дочка в невістках, да? Тобто дуже мудрий був Соломон, набрав собі невісток з усіх царств, з усіма дружив. І для нього Бог уже тоді сказав, що він побудує храм.
А Давіду заборонив. І каже, чи ти збудуєш мені дім на моє пробування? Бо я не пробував у домі від, це Бог каже, від дня виведення мого Ізраїлевих синів з Єгипту і аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Господь нагадує, що з самого початку від Єгипту, що не було в мене дому, не було храму, що постійно був у цьому в шатрі. От, і в цьому шатрі Господь їм в облакі являвся. Тобто і днем, і ночі, якщо стояло це облако, то для Ізраїля було повеління стояти. А якщо облако починало двигатися, то тоді весь Ізраїль пішов за ним. Тобто Господь так 40 років водив ізраїльський народ. Далі Бог каже, скрізь, де ходив я поміж Ізраїлевими синами, чи промовив я хоч слово, з яким з Ізраїлевих племен, якому наказав я пасти народа мого Ізраїля, говорячи, чому не збудували ви мені кедрового дому? Тобто Господь каже, я ж не просив вас, не вимагав. От чому вам зараз так от приспічило будувати цей храм? Каже, я ні від кого не требував цього. А тепер так скажеш моєму рабові Давидові. Тобто це Бог каже пророку Натану, скажеш Давидові. Так сказав Господь Саваоф, я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти за отарою, щоб ти став володарем над народом моїм, над Ізраїлем. З цього Бог каже, почнеш з цього, нагадаєш Давіду, хто він такий, звідки я його взяв. Бо те саме було перед цим із Саулом. Його ж так само Бог взяв від овець, від стада. Але дуже швидко той вже возгордився, написано, поставив собі пам'ятника. Тільки почав перемагати філістимлян, то чомусь Саулу захотілося себе так на п'єдестал поставити. Тобто люди іноді забувають, звідки їх взяв Бог. Що ще позавчора овець пасли. І не їхня заслуга, що Бог його зробив царем. Це Божа заслуга. Бог так вибрав, Богу захотілося, він вибрав спочатку Саула, потім Давида. Тому і Давиду, щоб він не повторював помилок, каже, нагадаєш. Я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти за отарою, і поставив володарем. Я був і був я з тобою в усьому, де ти ходив, і вигонив я всіх ворогів твоїх сперед тебе, і зробив тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі. Щоб Давид цю славу не присвоїв собі. Бог йому нагадує, що я цих ворогів убрав. Ми читали, що Бог ішов в сраження. По деревах написано, що шум такий був, і тоді вже люди, ізраїльтяни, пішли воювати після того, як Господь там наніс пораження. Якщо Господь допомагає, то і маленька армія, там Давида ми читали 30 тисяч, да, і перемагали велике військо.
Нагадую, що я вигубив усіх ворогів. І встановив я місце для народу мого, для Ізраїлю. І він пробуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і кривдники не будуть більше гнобити його, як перед тим. Тобто Бог нагадує, що я навіть оце місце вибрав, не ви, оце, цю землю, що вони ж там не народилися, і Бог їм показав, Бог їх туди привів, Бог їх допоміг вигнати оттуда всіх цих, винищити ворогів. І що вони, каже, будете на своєму місці, і вже не буде кривдника, не буде вас ніхто гнобити. Дуже часто буває так, що так одне покоління помнить, проходить друге, там діти, внуки, і вже все забувається. Да? От. Ще я пам'ятаю, як я ходив в школу, то нас завжди на 9 мая собирались ветерани, які тоді воювали, їм тоді ще, молоді, вони ще були років 50-60, вони розказували про війну, ми то все помнили. А вже як пройшло 40 років, вже зараз, в останні роки, то мої діти, наші діти, то вони вже того такого не було.
40. Громче.
От. І вже воно забувається. Те, що було, ті війни, як було, вже на то не звертають увагу. Тому Бог оце все їм нагадує, що ви, ким ви були, і я вас привів, і я вам допоміг взяти цю землю. 11 вірш. А від того дня, як я настановив суддів над народом моїм Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх. І Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім. Тобто Давид хоче построїти Богові дом, а Господь каже навпаки, що я об'являю, що я тобі дом побудую. Але дом який? Не з кедра, а головне дом який? Який буде, покоління за поколінням управляти ізраїльським народом. Тобто, що потомки твої теж будуть царями. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє. Тобто оце головне для Бога, як він каже для Давіду, тобі побудую дім. Поставлю по тобі насіння твоє, яке, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Тобто Бог вже обіщає Давіду, що після нього хтось із його потомства буде далі царювати. От. І що для мене важливо, для ізраїльського народу було так сказано, коли ти ляжеш із своїми батьками.
Тобто постійно у них, ну, традиція була, що покоління за поколінням всі хоронили або в одну печеру, тобто, що вони були разом похоронені. Навіть якщо десь помер на чужій стороні, от коли Іосиф помирав в Єгипті, то він заповідав, що як будете ви сюди виходити з Єгипту, то заберіть мої кості і похороніть із моїми предками. Тобто такі, ну, я не знаю, чому вони так робили.
Обичаї.
Да. Але мудрий, саме мудрий ізраїльський народ, то вони робили так, що покоління коло покоління, тобто дітей хоронили коло батьків. Не було так, що ті на одному кладбищі, ті на другому, брали кості, переносили і отак разом, щоб були поховані. Зрозуміли? Чутно вам? Чи погано чутно? Так. Він, тобто той наслідник твій, він збудує дім для імення мого, а я зміцню престола його царства навіки. Тобто Бог дає обіцянку Давидові, що твій син збудує мій дім, збудує храм, а я його престол навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Але далі йде умова. Коли він скривить дорогу свою, скривить, тобто не прямо піде десь наліво, скривить дорогу свою, то я, каже Бог, покараю його людською палицею та поразами людських синів.
А десь
Якщо він трохи відступить від Бога, то Бог каже, як він його покарає. Тобто знову пришле якихось ворогів, да? Знову якихось філистимлян, тобто, що будуть його опять обіжати і будуть бити, щоб врозумити, що ти відпав від Бога. Тобто каже, я його покараю. Неприємно чути такі слова, да? Бо багато людей ще кажуть, що Бог не карає, Бог тільки любить. От. Приємно чути, що Бог тільки любить, але написано, що я покараю палицею людських синів. І далі вірш: та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. Бог обіцяє Давіду, що навіть якщо син трошки відхилиться, покарає, але милість не відніму, так як від Саула. Тобто Саула він зразу відкинув, да? Що вже діти Саулові не були при владі. А тут каже, покараю, але милості не відніму, царство не відніму. І буде певним твій дім, та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Тобто це обітування, воно збувається в Ісусі Христі. Бо Ісус Христос, от Євангеліє від Матфія, починається з родословної і починається там від Адама і закінчується от Батьки Ісуса Христа і Ісус. Тобто, і в цій родослові Давид. Тобто, та обіцянка, яка була дана Давіду, вона ісполняється в Ісусі Христі. Тобто, прийде час, що Ісус буде царювати тисячолітнє царство на землі, те, що очікує. Як усі ці слова, як усе це видіння, так говорив Натан до Давида. Тобто Бог сказав пророку, а він вже передав далі Давиду. <clears throat> Далі в мене написано Давидова молитва. Коли він це все почув, 18 вірш, тоді прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем та й сказав: «Хто я, Господи Боже, і що мій дім, що ти привів мене аж сюди?» Тобто Давид ще, ну, відчував, що він ніхто перед Богом. Добре, що коли отак цар, ну, всю надію, все розуміє, що він від Бога залежить, що по Божій милості він сидить на троні, що Бог його поставив керувати своїм народом, правильно його судити, правильно керувати. Бо дуже часто буває так, що тільки людина, ну, прийшла до якоїсь влади, забуває про все і думає тільки про гроші. Побольше, побольше, побольше. Да? То от у Давида ми бачимо, що каже: «Хто я такий, Господи, що ти привів мене аж сюди? Та й це ще було мале в очах твоїх, Господи Боже, і ти говорив також про свого раба в будучині, тобто в майбутньому. А це за законом людським, Господи Боже». Тобто дякую, що не тільки для нього, а що й про потомство його дбає, що і діти будуть царювати. І що ще більше говоритиме Давид тобі? Та ти знаєш свого раба, Господи Боже. Тобто каже, що я не скажу, ти і так все знаєш, навіть, ну, те, що ми думаємо, написано помисли, і ті Господь знає наперед, що у нас в голові, і хороше, і погане, що від Господа нічого не сховаємо. Ради слова свого та за серцем своїм ти зробив усю цю величність, звіщаючи це своєму рабові. Тому ти великий, Господи Боже, бо немає такого, як ти, і нема Бога, окрім тебе, згідно з усім, що ми чули своїми ушами. Тобто, правильні слова, правильну істину каже, що ти єдиний і немає іншого Бога. Хоча в кожному народові були свої ідоли, да, кому люди там кланялись, робили істуканів, поклонялись. І апостол Павел пише, що за цими ідолами стоять біси, що люди думають, що вони просто ідолам чи богам поклоняються, а за кожним ідолом стоїть біс. І Давид тут правильно говорить, що ти єдиний і немає Бога окрім тебе.
23 вірш. А який є ще один люд на землі, як твій народ Ізраїль, щоб Бог приходив викупити його собі за народ, і щоб установити йому своє ймення, і щоб учинити вам цю величність та страшні речі для свого краю ради народу свого, якого викупив собі з Єгипту від людей та від богів його. Тобто на той момент дійсно, що був один такий народ ізраїльський, да, якого викупив тоді із рабства цього єгипетського вивів один ізраїльський народ. Але на сьогодні вже ми так не можемо сказати, як тоді Давид казав. Сьогодні перед Богом вже ми також викуплені, і вже написано, немає різниці між євреєм і язичником. Тобто Ісус вже викупив усі народи, всі племена, народи, і вже кожен може так само сказати, як Давид, що ти нас викупив, і мене, і наш народ, за всіх Ісус пострадав. Чуєте? Тобто тоді був один ізраїльський народ викуплений, сьогодні по Божій милості через Ісуса ми теж викуплені. І ти зміцнив собі народ свій Ізраїля, собі за народ аж навіки. І ти, Господи, став для них за Бога. А тепер, Господи Боже, затверди аж навіки те слово, що ти говорив про свого раба та про дім його, і вчини, як ти говорив. Давіду понравилось, <laughs> що Бог сказав, да, що твоє потомство буде навіки. Він каже, ти, Господи, сказав, затверди, да? Ще й печать постав, <laughs> щоб не передумав. От, що приємно, коли так чути про своїх дітей добре. Нехай буде великим ім'я Твоє аж навіки, щоб говорити: Господь Саваоф, Бог над Ізраїлем, а дім Твого раба Давида буде міцно стояти перед лицем Твоїм. Тобто Давид обіцяє, що ми будемо міцно стояти, але це він так думав, Давид, що його діти будуть міцно стояти. Але не так вийшло, як планував Давид. Пройшов час, і вже діти Давіда почали відпадати від Бога. Бо ти, Господи Саваоте, Боже Ізраїлев, об'явив своєму рабові, говорячи: збудую тобі дім, тому раб твій здобувся на відвагу помолитися до тебе цією молитвою. Тобто, каже, ти сказав, що збудуєш мій дім, тобто Давид так каже Богу, тому я маю цю відвагу молитися до тебе, тобто просити за своїх дітей. А тепер, Господи Боже, Ти той Бог, а слова Твої будуть правдою, і Ти говорив своєму рабові це добро.
Давіду, я ж кажу, дуже сподобались ці слова, і він так вимагає, що Господь те, що ти сказав, щоб неодмінно збулося. Я пригадую, як моя мама, ще я був малий, і вона молилась, що Господи, ти мені дав, це молитва мами моєї була, ти мені дав шестеро дітей, п'ятеро хлопців. У нас старша дочка, а потім п'ятеро хлопців. І мама молилась: Господи, п'ятеро хлопців, зроби так, щоб хоч один був священником. Вона нас водила в православну церкву, от, і так просила, просила Бога, що зроби, щоб хоч один був священником. Поки ще православних священників нема. Старший мій брат пастором в Росії, в Євангельській церкві. Я тут проповідую. Сестра в Естонії займається воскресною школою, і її вже діти там, сини проповідують. В трьох країнах проповідують її діти: в Росії, в Естонії, в Україні. Але ще троє не при ділі. <laughs> Ще у трьох є надіжда стати православними священниками. Але я думаю, що вже Господь почув її молитву, що троє із шести ходять в церкву і служать Богу. А тепер, Господи Боже, Ти той Бог, а слова Твої будуть правдою, і Ти говорив своєму рабові це добро. А тепер зволь поблагословити дім свого раба, що був навіки перед лицем Твоїм, бо Ти, Господи Боже, говорив це, і від Твого благословіння буде поблагословенний навіки дім раба Твого. Дійсно, що якщо Бог благословить, то дом буде благословений. А якщо Бог не благословить, то бувають і гарні дома, і розкош, а миру немає. Ми вже закончили цю главу. Останній приклад я приведу. Колись міжнародна християнська газета, і там була стаття пастора Вадима Курата. І він пише, описує, що коли він був в гостях в Лондоні, не пам'ятаю точно, чи в Лондоні, ну в Англії, і йшов по вулиці з місцевим пастором і каже йому: у вас такі красиві будинки. Каже, я не бачу, щоб хтось бідно жив. Всі живуть в достатку, в кожному дворі по дві машини, в жінки машина, в чоловіка машина, в дітей машини. Каже, у вас, мабуть, дуже щасливі сім'ї. Наш пастор каже. А той пастор каже, ні. Каже, розводяться так само, як і у вас. Каже, скільки у вас розводів, скільки у нас розводів. У вас, каже, і за бідності, а у нас і за багатство. Отак. Якщо Господь не поблагословить дім, то благословіння не буде. Хоч ти їм три машини дай, хоч отакий будинок, як у нас коло церкви. Але якщо сім'я не з Богом, то і там люди чувствують себе нещасливо, щось їм не вистачає.
І ссоряться, сваряться і розводяться. Тому гарний приклад для нас, от як Давид молився не тільки про себе, але й за своє потомство, щоб вони були з Богом, щоб служили Богу, і щоб Господь благословляв їх. Це приклад для нас, щоб ми не забували про своїх дітей постійно молитись, щоб Господь їх благословив. Амінь. Ще раз ми помолимося. Він завжди сам. Він сказав, що він сам. Сказав, що сам.
Серед цього миру ми можемо Господи, вдячна тобі, Господи, що ти тримаєш нас, що ми що ти, Господи, російські війська нашої території, що нас Господи, що ми душу за наші города села, Господи, що не гибли наші солдати, Господи, прошу Тебе, милосердя, Господи, щоб вони нашої території. А також, Господи, прощення нам просимо, Господи, щоб Ти торкався призивання наші сім'ї, які просять наші, Господи, хороші, щоб не могла случитися своїми, Господи, прошу Тебе, Господи. А також прошу тебе за наших хлопців віруючих, які на війні, Господи, щоб ти їх тримав, Господи, хлопці, щоб вони повернулися додому. Також прошу за наших священників, безбожників, щоб ти їх зберігав, спасав, прийшов, Господи. І каялися перед Тобою, щоб ти Господи, прошу, Господи, щоб ти, Господи, торкався, щоб ти Господи, прошу Тебе за наших хлопців, які в полоні, щоб ти їх визволив, щоб вони вернулися до нашої щоб вони, Господи, були вдома, Господи.
Закінчуємо наше зібрання молитви. Господь, дякуємо Тобі за милість, дякуємо за тихе мирне время, яке ми мали тут провести, що сирени і взриви нас не тривожили, що ми мирно зібрались. Віримо, що Ти чуєш наші нужди молитви і просимо, так як Ти зберіг Ноя, так як Ти зберіг Лота, коли вокруг них було смерть, багато людей гинуло, погибало, але Ти зберіг своїх праведників, що їх це не коснулось, Господь. Коли був огонь і потоп, а Твої праведники вціліли. Я прошу за нашу церкву, щоб це було як ковчег спасіння для віруючих, щоб не творилось вокруг, вірю, що Ти нас збережеш, нас, наші сім'ї. Віримо і надіємося на Тебе, Господь. Благослови нас на подальшу дорогу нашу, оберігай від всякого рода зла і благослови, щоб ми надалі могли собиратися тут і славити Тебе. Слава Тобі, благодарність, слава, алілуя, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Спасибо вам.